Доброго ранку! Давайте сьогодні з вами приготуємо дуже смачний штрудель з яблуком. Для цього нам потрібно масло вершкове, сметана, борошно, цукрова ваніль, сода, кориця та цукрова пудра з яблуком. Починаємо готувати. Для цього нам потрібно масло. Нарізаємо його кубиками. Воно должно бути кімнатної температури. Так, додаємо сметану, цукрову пудру, розпушувач у нас сода. Додаємо цукор ванільний, одну чайну ложечку. Ретельно перемішуємо. Беремо борошно та додаємо до нашого тіста. Замішуємо тісто. Тісто должно получитися м'якеньке, але щоб воно не липло до рук. Тісто ми ставимо у холодильник на півгодини. Поки наше тісто відпочиває у холодильнику, давайте приготуємо начинку для нашого штруделя. Нарізаємо яблука ось так. І ріжемо його на такі тоненькі шматочки. Поливаємо лимонним соком наше яблучко. Перемішуємо, щоб вони не потемніли. І додаємо нашу корицю. Наше тісто відпочило у холодильнику, та ми починаємо готувати наш штрудель. М, тісто дуже-дуже м'якеньке, дуже приємно на дотик. Ділимо тісто, робимо таку ковбаску і ділимо на дві равні частини. Присипаємо трохи борошном та ще трошки вимішуємо наше тісто. Присипаємо все мукою. Добре. І починаємо розкатувати.
Розкатали так тоненько тісто і посипаємо начинкою. Добре так яблучок. Чим більше яблучок, тим смачніше. Та все посипаємо цукром. Завертаємо наш штрудель. Яєчко та трохи його взбиваємо, щоб змащувати наш штрудель. Змащуємо наш штрудель яєчком. Та кладемо наш штрудель у духовку. Ставимо на сто вісімдесят градусів. Пройшло вже сорок хвилин. Ми дістали наш штрудель. Вирізаємо на шматочки. І посипаємо наш штрудель. Отакий красень в нас вийшов. Дуже смачний. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та будемо готувати з любов'ю разом зі мною.